От скажіть мені, чого я, натуральна блондинка, оце від природи взяла, оце покрасилась. Воно ж ото відростає, ото капець, таким рижим. І тут з моїм білим холодним блондом, воно то капець. Ну то страшно. Як оце, що його робить? Оце, і коли воно виросте. Я не хочу більше ніякі ці краски, тоніки, мене то голова од них чешеться. Я думала, що воші бігають, ото, чи що таке, ну чешеться голова, така алергія, я вже всякі тоніки там, і вони ще не смиваються. Спортила собі. Коли воно вже, аби воно злізло, а воно не злазе, понімаєте, отей тонік. Та була б така біла, воно місяць не злазить і таке, знаєте, риже становиться. Я то вже навіть, ну, на люди те ото підкрашувала, підкрашувала. Краще не красить. То тут, ну, хоча б живі волоси одростають, а це ж капець. Красоту всю іспортила. Якби була біла, то, ну, була б красива. А це якась я ненатуральна.